Я потратив сто годин свого життя, щоб збудувати велетенську базу з величезними стінами та казковим селищем. В цій базі буде гігантський автоматичний склад, а також просто неймовірно красивий чарівний ліс. Усе будівництво я розділив на три фази, і в першій фазі я збираюся здобути всі необхідні ресурси, щоб збудувати величезні стіни для моєї бази. І перший ресурс у списку – це кругляк, якого мені потрібно зібрати аж тридцять дев'ять тисяч. Але я не поїхавши й копати стільки кругляку вручну, тому скористаюся фармилкою, яку збудував у відео про Укрзалізницю. Зараз в мене вже зібрано тут п'ять подвійних скринь, але цього буде недостатньо, тому збільшую кількість скринь та вмикаю фармилку. І поки буде фармитися кругляк, ми займемося іншими ресурсами. До речі, я забув вам сказати, що в кінці відео я запрошу свого друга Фешона, щоб він оцінив мою мегабазу. Вам дуже сподобається його реакція. Тож наступний ресурс – це кварц із незеру, якого треба три тисячі триста тридцять три, а знадобиться він для крафту діориту. Так, діорит можна скрафтити, якщо з'єднати два блоки кругляку і два шматочки кварцу. Тож я вирішив просто назбирати кварц. Ау. Ой. У, чувак, блін. Чел, не заважай. <laughs> Що ти робиш? Та відстаньте від мене вже. Воу-воу, капець, він мене мало не вбив. Ну тут вже нема кварцу. А ні, є. Ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, не падай! Зараз в польоті відіб'ю. Ну, бляха. Все, зібрав потрібну кількість і навіть трошки більше. Ам... Також більшість блоків потрібно буде переплавити у пічці, тому відправляюся на свою ферму блейзів і фармлю з них палички, які використаю як паливо. Далі мені потрібно зібрати дві з половиною тисячі блоків моху для того, щоб перетворити деякі кам'яні блоки в їх моховиті варіанти. Тож для цього я роблю зачаровану незеритову мотику, хапаю дуже багато кісток зі своєї ферми мобів та відправляюся в шахти. Озеленяю їх за допомогою кісткового борошна і збираю увесь мох. Є. Потрібна кількість зібрана. Наступний ресурс – це глибосланцевий кругляк, який я здобуду за допомогою Т Н Т-машини, яку збудував у відео про те, як побив рекорд по кількості діамантів. Тож далі я просто клікаю на кнопку, підриваю слой глибосланцю, оу, діаманти, і збираю весь кругляк, який випав після вибуху. Глибосланець зібраний, але для різноманіття ще треба буде зібрати блоки туфу. Тож я не придумав нічого краще, ніж накопати його в тунелі, який залишила за собою Т Н Т-машина.
Є! Увесь туф також зібраний. Далі потрібно зібрати чотири тисячі смерекових колод, і для цього я вирішив просто видалити зі світу цілий ліс. Зібрав потрібну кількість, і тут просто пустка залишилася від лісу. І останнім ресурсом буде мертвий мозковий корал, який виглядає як гарна варіація каміння, і його потрібно зібрати всього лише тисячу двісті штук. Всього лише, блін. Нарешті зібрав потрібну кількість. І тепер, коли у мене зібрані всі ресурси, я маю більшість із них перекрафтити у інші, використовуючи свою круту плавильню, верстак та каменеріз. Але я помітив, що маю великі проблеми з кількістю шалкербоксів. Їх тупо не вистачає. Тому, щоб така проблема більше ніколи не повторилася, я вирішив, що збудую величезну ферму шалкерів. Ця серія буде просто переповнена збором ресурсів, бо для цієї ферми шалкерів мені треба тисячу двісті блоків рештування. О, яка мила панда. Хочу собі таку додому. Хм, а давайте зберемо п'ять тисяч лайків на цьому відео, і я зберу всіх мобів, які тільки є. Тож я збираю потрібну кількість бамбуку, хапаю нитки з ферми мобів та крафчу рештування. Потім збираю ще багацько різних ресурсів, потрібних для будівництва, одним з яких виявилася троянда візера. Тож я швиденько вибив три голови візер скелетів та заспавнив візера, щоб він вбив мирних мобів, із них випала троянда. Як зібрав всі ресурси для ферми, відправляюся у Енд та починаю будівництво. Далі ще потрібно доставити одного шалкера у ферму, щоб вона працювала. Тому будую доріжку у найближче ендермісто, прокладаю рейки та везу шалкера. Після чого стаю в АФК та здобуваю нереальну кількість панцирів шалкеру. І тепер, коли у мене вже достатня кількість шалкербоксів, я нарешті можу скласти в них усі скрафчені ресурси для будівництва стін моєї фортеці. Мені прийшлося збудувати цілу платформу для шалкербоксів. Ця база буде просто гігантська. Тож першу фазу можна вважати офіційно завершеною і переходити до другої, де я збираюся збудувати стіни та підготувати всю внутрішню територію. В першу чергу я відремонтував всі свої інструменти та поновив запаси феєрверків, і вже потім почав вирубувати всі дерева на своїй території, щоб вони не заважали будівництву. Пізніше я посаджу набагато красивіші дерева, дочекайтеся, вам дуже сподобається. Також прибираю стіни своєї старої маленької Некрасивої фортеці. І вже після очистки території я вирішив почати все будівництво з першої башти. Мені прийшлося літати до шалкерів раз десять, щоб це збудувати. Тож я продовжив будівництво, а якщо точніше, збудував ще одну башту та перший відрізок стіни. Далі я збудував ще дві башти та стіни між ними. От спробуйте вгадати, скільки часу я витратив, щоб збудувати всього лише п'ятнадцять відсотків стіни. Одну годину реального часу. Далі я підправив весь ландшафт з обох сторін біля стіни і продовжив будівництво, додавши ще чотири башти та стіни між ними. Це що взагалі? Мені здається, я знайшов найменший темний ліс у світі. Потім мені здалося, що прогрес йде дуже повільно, тому я збудував аж сім башт підряд та з'єднав їх просто величезним відрізком стіни за всього лише якихось три години. І тим самим завершив будівництво на п'ятдесят відсотків. Наступним кроком я вирівняв територію на протязі усієї збудованої стіни та підняв ще одну башту на іншому березі річки і збудував красивий міст у вигляді арки. Чесно кажучи, я будую вже це так довго, що мене вже просто заїба. Далі я збудував ще шість башт та величезний відрізок стіни, оминаючи невеликий пагорб. Потім я збудував ще дві башти, до одної з яких приєднав красивий мостик у вигляді арки, а до іншої стіну з входом до фортеці. Після чого збудував останні дві башти та з'єднав їх останнім відрізком стіни. Дивіться, як я радію тому, що добудував стіни. Тоді я ще не знав, що мене чекає далі. А далі мене чекала третя і, напевно, найдовша фаза будівництва, де я збираюся заповнити базу усім необхідним. Тож почати я вирішив з будівництва просто величезного автоматизованого складу. Але спочатку я вирівнюю увесь ландшафт всередині бази, прибираючи непотрібні пагорби та виступи. Це що, Саня Майнкрафт? Далі я почав збирати ресурси для будівництва самого складу. Спочатку я кинув на переплавку багато кругляку для отримання каміння, після чого скрафтив тисячу п'ятсот скринь з того дерева, яке здобув, вирубуючи ліс, тисячу лійок, витративши все своє залізо. Ось один шматочок лишився. Ферму заліза також треба проапгрейдити в цій серії. Далі я відправився в шахти здобувати редстоун. О, діамантик. Воу-воу, акуратніше, хлопці. Що? Снайперська дуель, убийте скелета на відстані не менше п'ятдесят метрів. Я не вбивав нікого. Воу-воу-воу, платівка випала, лол. Ну, цього вже точно має вистачити. Потім ще висаджую багато мангрових дерев та зрубую їх для здобування колод. Після чого крафчу різні редстоун компоненти та просто масу всякої фурнітури.
Далі відправляюся в засніжені гори для збору сухого льоду, з якого в свою чергу скрафчу синій лід. Якщо хтось не знав, різниця між сухим та синім льодом в тому, що синій набагато слизькіший. Пізніше ви побачите, для чого нам цей лід. Також для сортування предметів, які не стакаються, наприклад, тотеми, вагонетки та відра, потрібно буде знайти елеїв, або, як називає їх Вікіпедія, збирики. Насправді я дуже люблю збириків, тож пишіть в коментарі, чи подобаються вони вам та чим саме. Мені от вони здаються ну дуже милими. Тож далі я полетів досліджувати найближчий лісовий маєток. Так, і де тут вхід? Ух, блін. О, от і вхід. Ой, відразу елеї тут. <laughs> Ну ви йдете зі мною. Все, на вихід всі. Ага. Окей, тримайте порох. Тепер всі сюди. О, тож далі я довів елеїв до бази, просто дійшовши туди пішки. І тепер, коли елеї вже вдома, я будую маяк. Стоп, чого він не вмикається? Що за фігня? А, блін. І починаю викопувати великий простір, де і збудую сам склад. В першу чергу ставлю скриню, в яку буду скидувати предмети на сортування. Трошки звільнюю місце позаду та будую просту редстоун схему, де викидач буде запускати предмети у систему доставки. Лійками приєдную викидач до вхідної скрині та будую скляний тунель, де розливаю воду. Оу, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. По ідеї, якщо сюди закинути предмет, він попливе вверх.
Nice.
Тепер можна починати будувати перший сектор складу. Розставляю купу скринь, якось так це буде виглядати. До кожної скрині приєдную лійку і зверху будую додатковий ряд лійок. Тепер будую ось таку фігуру з блоків, ставлю повторювачі, редстоун факели, компаратори та редстоун пил. Потім ще лійки напрямлені в компаратори і нарешті бортики зі скла. Ось саме тут нам знадобиться синій лід, і в ці лійки, які напрямлені в компаратор, треба загрузити двадцять перейменованих предметів. Ось так. А в крайній слот предмет, який ми хочемо сортувати. Тож тепер готовий один сектор сортувальної системи, в якому буде поміщатися приблизно вісімдесят тисяч предметів. І таких секторів я планую збудувати тридцять, загальна ємність яких буде сягати два з половиною мільйони предметів. Думаю, у мене вже ніколи не буде проблем зі сховищем після цього. Тож я почав будувати наступний сектор. Ай-яй-яй! От те падло. І добудувавши його, я помітив, що у мене майже зламалося кайло, тому швидко ремонтую його торгівлею з селянами та приступаю до роботи. Ну, потрошку йде. Що? Воу, тут величезна печера. Та звідки ви, блін, лізете?
Нарешті підготував місце і тепер лишилося збудувати тридцять секторів сортувальної машини. Ех, це займе трохи часу. Тож далі я будую стіну із скринь до самого кінця тунелю. Потім розставляю купу лійок, будую величезні доріжки з каменю і розставляю купу повторювачів, компараторів, редстоун пилу та факелів. І тепер у нас є готова половина складу. Зараз я набрав купу сміття в інвентар і хочу перевірити, як воно відсортується. Закидую весь цей хлам у вхідну скриню і очікую магії. Так, реально, ґрунт вже потрапив у свою скриню. Це капець як цікаво виглядає. Далі я маю повернути увесь потік предметів на сто вісімдесят градусів та збудувати ще одну таку стіну зі скринь. Це займе ще немало часу. Але для вас все буде готово через три, два, один. Насправді тут ще купа роботи, тож, збудувавши обидві стіни скринь, я викопав ще невеликий простір в сторону, де збудував сектор, в який будуть потрапляти всі предмети, у яких немає окремої скрині, та редстоун схему, яка буде відділяти предмети, які не стакаються. Ось, якщо сюди потрапить предмет, який не стакається, його відсортує в ось цей окремий викидач, після чого він піде на сортування до елеїв. Тож далі я якраз таки будую ще один сектор, в який за допомогою ось такого механізму завожу самих елеїв, <clears throat> збириків. І тепер вони будуть сортувати ось такі предмети в окремі скрині. Всі інші предмети будуть потрапляти у ось цей кінцевий сектор. А з протилежного боку будуть скрині, де я вручну буду сортувати рідкісні та рідко використовувані предмети. І на цьому вся функціональна частина складу готова, але виглядає він так собі. Тож... Ну, так набагато краще, я вважаю. Але є одна проблемка. Так. Тож я забудовую всі ці непотрібні отвори вгорі, а також прибираю велику гірку, яка заважає, та роблю гарний вхід до печери зі складом. І тепер я можу переходити до наступного пункту заповнення бази, а саме будівництво великого функціонального селища. І як думаєте, чим я зараз буду займатися? Звичайно, що збирати до біса велику кількість ресурсів. Неочікувано, правда? Спершу здобуваю дві тисячі смерекових колод на своїй фермі дерева, бо вирубувати ліси мене якось задовбало. Далі здобуваю три з половиною тисячі глибосланцю тією самою Т Н Т-машиною, що і для стін бази. Також будуть використані блоки кальциту, які можна знайти в аметистових жеодах. Ось цей білий блок. І їх треба зібрати шістсот штучок. В цьому ж тунелі збираю ще п'ятсот туфу, тисячу діориту та тисячу андезиту. І декілька годин крафчу потрібні ресурси у вигляді різної фурнітури, кам'яних та дерев'яних блоків. Також у будинках селян я розміщу різні декорації, такі як книжкові полиці, столики та інше. І для цього мені потрібно зібрати триста книжкових поличок, але якщо їх крафтити самому, то на це потрібно сорок два стаки тростини, а вся моя тростина йде на фейерверк. Тому я додав шовковий дотик на свою сокиру та полетів лутати стронгхолди, а саме ось цю кімнату бібліотеки у них.
І нарешті, зібравши всі необхідні блоки, я почав будівництво з першого будиночку, в якому буде жити рибак та постачати рибу в селище. Також перед входом в кожен будиночок буду робити ось таку яму і заповнювати її килимками, через що селяни не зможуть вийти з будинку та випадково померти. Далі будую дім біля входу в склад, де будуть жити лучники, у яких я з легкістю зможу обміняти палиці на смарагди. Наступним я збудував дім для картографів, у яких завжди зможу придбати карти, які покажуть місце знаходження данжів. Ні, ну гляньте, які ці будиночки атмосферні всередині. Думаю, це точно заслуговує лайку та підписки. Далі я зробив житло для фермера, у якого зможу купляти свої улюблені золоті моркви. А також будую велику прилеглу територію, де буде рости пшениця та інші культури. Ви не повірите, але в мене залишилася одна міцність на мотиці. А це означає, що... Ех. І навіщо я це зробив? Потім я почав будувати величезну хатину для коваля, латника та зброяра. Вони ж всі працюють з залізом, тому і жити будуть разом. Потім я збудував дім для каменярів, у яких буду мати можливість купувати деякі будівельні блоки у майбутньому. А також поруч з їх хатинкою викопую невеликий кар'єр для декорації. Ні, ну база прям дуже красиво виглядає, а попереду ще багато декорацій. Я впевнений, що вам дуже сподобається. Тож далі я будую башту для жреця, який буде постачати мені різні незвичні предмети, а також у нього можна буде зварити зілля. Далі будую хатинку для вівчаря, біля якої буде невелике огороджене поле для випасування та розведення овець. Так, так, давайте за мною, за мною. Наступним був дім для м'ясника, який здобуває м'ясо з корів, та чинбаря, який робить вироби зі шкіри. Так, за мною, за мною йдіть. І останньою будівлею у селищі буде величезна бібліотека, де можна буде придбати будь-яку книгу зачарування. Тож наступним моїм кроком було заповнення всіх цих будинків селянами, бо зараз тут мертва тишина. Ну, звичайно, окрім овечок та корівок. Для заповнення всіх будиночків мені треба п'ятдесят селянинів, тож я вмикаю свою ферму селян і поки вона буде працювати, я займусь іншими справами. Наприклад, збудую гарний портал у Незер, бо той, що в мене є, виглядає, ну... Тож я відправляюся у Незер, щоб зібрати потрібні ресурси для будівництва. Трошки чорнокаменю, о, ще трошки ресурсів з багряного лісу, а також з химерного лісу. Ще розграбовую незерську фортецю та лечу в шахти, щоб здобути ау, обсидіан. Взагалі сам портал я хочу збудувати на ось цій гірці, і щоб він виглядав як ці модні портали у вигляді меча, який увіткнутий у землю. Тож далі я трохи вирівнюю територію, будую величезний портал, ну прям капець величезний, та роблю основу з блоків, які зібрав у Незері, після чого додаю трохи текстури та розсаджую незерські рослини. Далі будую сам портал у вигляді гарного меча з синім руків'ям, а також будую його незерську частину. Такий простий меч, а Так атмосферно виглядає. Ну і звичайно, за цей час не назбиралася потрібна кількість селян, тому я вирішив провести доріжки до кожного будиночку. Хапаю в скринях кругляк, андезит та каміння, і ось таким методом викопування та рандомного розміщення блоків роблю доріжки в селищі та до інших структур. Після чого я вирішив знести ферму мобів та ферму заліза, бо без них все виглядає набагато краще. Ферму мобів я переніс у океан до інших своїх ферм, а от ферму заліза я будую зовсім нову. Вона базується на порталах та телепортує големів у Незер, що дозволяє фармити приблизно тисячу шістсот заліза в годину. І так, я завіз у цю ферму дванадцять жителів з села поблизу та зловив двох зомбі вночі. Я не читер. Тож далі я вирішив освітити всю територію всередині фортеці, і щоб це виглядало максимально красиво, я планую ставити світлогриб, а на нього килим з моху. Тому я відправляюся у Незер і фармлю достатньо велику кількість світлогрибів. Це були найгірші декілька годин мого життя. Тож далі я почав освічувати всю територію своєї бази, після чого роблю фінальні маленькі допрацювання. Додаю ось тут мостик, проводжу доріжку до плавильні та незерського порталу, розставляю купу ліхтарів біля доріжок, підправляю старі будівлі під новий стиль, оформлюю вхід до фортеці, а також прибираю ось цей непотрібний шматочок ландшафту. І наступним кроком буде висаджування дерев. І з усіх дерев, які існують в Майнкрафті, мені більше всього подобається вишня, тому її я і вибираю. Тож далі я відправився в найближчий біом, де ростуть вишні, та почав вибивати величезну кількість саджанців, а також збираю дуже багато пелюстків вишні, які буду розставляти вручну. Повернувшися додому, я в першу чергу вирішив прикрасити склад вишнею. Тепер він виглядає набагато красивіше. А от далі я вже почав висаджувати дерева на усій території бази, але самі дерева на траві виглядають негарно, тому я додаю пелюстки вишні, невеликі кущики та квіти. І я так зараз прикинув, що мені треба приблизно тридцять тисяч пелюстків вишні, щоб розставити їх під кожним деревом. Найлегшим способом нафармити таку велику кількість пелюстків буде просто тикати кістковим борошном, але для цього мені потрібно зібрати всього лише якісь сім тисяч кісток. Тому я став в АФК на фермі мобів, нафармив потрібну кількість кісток, а потім і пелюстків, та розставив їх під кожне дерево. Ну і останнє, що я роблю, це нарешті заповнюю всі будиночки селянами. Ви ж не забули, що увесь цей час працювала ферма селян? Ну що, поїхали? І в будиночок. Як ви, блін? Що? Тупо паровозик, блін. <laughs> Жесть. Лол, нічні покатушки у хлопців. Ну і бібліотекарів, напевно, найдовше буде возити. Їх тридцять дев'ять штук треба.
Ну все, тепер є трейдхол, де можна придбати будь-яку книжку зачарування. І на цьому можна вважати базу повністю закінченою. Вийшло дуже атмосферно та гарно. Тож тепер можна запрошувати Фешона та дивитися на його реакцію. Так, ну що, готов показувати зараз тобі буду?
Давай, давай, давай.
За мною давай, полетіли.
Полетіли. Ой, я вже бачу. Офігеть. Можна матюкатись? <laughs> Офігеть.
Так, і е, спускаємося вниз. Тут у мене селище прям.
А.
Сама цікава будівля, яка є взагалі в цьому селищі, це бібліотека, де можна купити будь-яку книжку зачарування.
О, яка краса. Тут всі, всі прям зачарування, так?
Ну, всі прям навіть е, прокляття прив'язані.
<laughs>
Подивимося на незерський портал.
Ну, краса, краса. Не то, що там у мене. Портал.
Останнє, що я тобі можу показати, це автоматизований великий склад.
О, йо-майо. Мене аж F P S присів. <laughs> Ну, мені там прям на дев'ятку-десятку. Ну, мені подобається. Так, ну дивись, взагалі тут вообще тебе класно. Бо прям суперськи. А це у тебе є трошки їжі? А то я, я, я вже голодаю. <laughs>
Так, щас, щас, щас. Так, ну де ти? О.
Я ось тут уже стою.
Так, тримай, я купив морковку.
О, дякую, дякую. Дивись, коротше, раз уж ти мені тут все показав, прикольно, я вирішив для тебе зробити один сюрприз, я тобі теж щось зробив.
Сюрприз?
Я, і да, я, я, я дуже сподіваюся, тобі сподобається. Пішли. Я сподіваюся, тобі це сподобається.
А, в смислі?